Так, ну що, друзі, настроїв я Мурчика. Работає часы. Топливна все робить, питань нема. Мене тепер терзають сомнення, що з моєю топливною, що Серега ще не дзвонив, що там з нею треба буде набрати, спитати. Перерегулюю. Ну, на цій топливній що жарило у нас? Чого то воно був поганий запуск. Редукційний клапан, тому його, воно він лежить, покажи. То його Серега прислав мені з топливною. І він изначально він мені не нравився. І ото він білий дим кидало з нього, він не прокачувався по-людськи. Ну і ще я перерегулював клапана по-новому, подивився сьогодні півночі відео, як правильно отрегулювати. За два, як отам, за два оборота. Дід Іван там розказує, як треба отрегулювати. Ось його отрегулював. І в мене вийшло на четвертому впускний був малий зазор, а випускний піджатий почти повністю. На ньому почти зазора не було. Отрегулював, зараз я покажу, як робиться. Бо багато хто писав, мотор, там уже все. Я зараз покажу все. Зараз ось прикручую вже патрубок последній.